Скажіть чесно, вам колись доводилося відчувати, що вас викреслили з власної сім'ї? Ніби ви все життя працювали, дбали, жертвували, а тепер вам дипломатично натякають: це не для вас, це для молодих. Болить, правда? Бо в той момент ти розумієш, тебе навіть не вважають частиною святкування, тебе списали як старий календар. Саме так сталося з Оленою. І повірте, ця історія розбурхає кожного, хто бодай раз чув подібні слова. Але знаєте, що найбільш парадоксальне? Іноді найбільші подарунки життя починаються з найбільших образ. Те, що мало зламати, стає поштовхом. Уявіть, вас відсунули, а ви замість того, щоб плакати, раптом вирішуєте діяти так, щоб вас вже ніхто ніколи не міг ігнорувати. Це не про помсту. Це про гідність, про те, щоб показати: вік не ярлик, а ресурс. Ми живемо у світі, де молодість часто ставлять на п'єдестал, а зрілість відсувають у тінь. Але правда в іншому. Саме зрілість має ті козирі, про які молодь навіть не здогадується. Життєвий досвід, терпіння, вміння чекати правильного моменту і діяти точно. Це як у шахах: поки інші бігають пішаками, ви виводите ферзя. І ця історія якраз про те, як невидима бабуся стала головною гравчиною на полі. Тож приготуйтеся. Бо ви дізнаєтесь, як одна жінка, відсунута зі святкового столу, перетворила своє «не потрібно» на шанс перевернути все життя. І, можливо, ця історія надихне і вас, замість того, щоб миритися з виключенням, навчитися будувати власні правила гри. Хочете дізнатися, як саме вона це зробила? Уявіть собі, свято наближається, пахне мандаринами, в хаті клопоти перед Різдвом, а ви чекаєте хоч маленького знаку, що про вас подбали. І тут Маргарита з солодкою посмішкою, але холодними словами каже: «У Карпати поїдемо лише ми, молодь, для вас там немає місця». І все. Жодних пояснень, жодних варіантів. Це як ніби вам подарували порожню коробку на свято. Обгортка красива, але всередині нічого. І що найгірше? Інші мовчать. Мовчання іноді ранить сильніше за слова. Задумайтесь, скільки разів у житті вас відкладали на потім. На роботі, коли вашу ідею озвучує хтось інший і отримує оплески. У родині, коли вас не кличуть на день народження онука, бо там буде шумно, ви не витримаєте. Це не лише образи, це сигнали. Вас викреслюють зі сценарію життя. Та правда в тому, що саме в таких моментах людина отримує поштовх. Коли двері перед вами зачиняють, у вас два варіанти – стояти й чекати, або збудувати власні двері. Олена дивиться на фото в соцмережі. Син Андрій, онуки Степан і Софійка, усі в пуховиках, на фоні засніжених гір.
У всіх сяючі обличчя, усмішки, які, здається, кажуть: «Ми щасливі без тебе». Це не просто біль, це виклик. І саме такий виклик часто запускає внутрішню трансформацію. Великий успіх народжується не тоді, коли нас вітають, а коли нас відкидають. Пригадайте приклади: Іван Франко, якого висміювали, або Ліна Костенко, яку замовчували. Їхні найсильніші тексти народилися з болю. І ось у тиші своєї кухні, поруч із старим самоваром та запахом куті, Олена приймає рішення. Ніхто цього ще не бачить, та вже відчувається, починається інша історія. Вона не проситиме місця у їхній подорожі, вона створить власний простір, де вже ніхто не зможе сказати: «Для тебе тут немає місця». І хто знає, можливо, саме це «ні» стане для неї ключем до найсміливішого «так» у житті. Подумайте, як це виглядає у реальному житті. Маргарита ставить чайник на плиту, бере чашку і раптом, дивлячись у вікно, говорить: «Олено Іванівно, ви ж така гнучка, завжди вмієте розуміти нас, молодих». І ззовні це звучить як комплімент, але всередині пастка. Бо тут гнучка означає не мудра, а зручна. Зручна для того, щоб не заперечити, не створити проблем, не вимагати свого. Це вже не комплімент, це ярлик. Такі солодкі слова часто є найгострішими ножами. Вони створюють ілюзію поваги, але насправді формують межі. Ти тут, у тіні, не заважай. У бізнесі ми теж це бачимо. Працівникові кажуть, що він командний гравець, коли насправді мають на увазі, що він не бореться за підвищення. У родинах звучить: «Ти ж у нас розумниця, потерпиш». І цим одним реченням перекреслюють право на власний голос. Але тут важливо розуміти: кожен раз, коли хтось прикрашає вашу мовчанку компліментом, це сигнал, настав момент переглянути роль. Олена сидить і слухає, але в голові в неї крутиться зовсім інше. Її мовчанка – це вже не згода, а стратегія. Бо хто сказав, що тиша – це слабкість? Іноді тиша – це трамплін. Як шахіст, який терпляче чекає на хід суперника, щоб зробити свій вирішальний крок. І ось у передсвятковій метушні, серед запаху узвару і свіжих пирогів, народжується думка: досить бути гнучкою. Олена ще нічого не сказала вголос, але всередині вже клекоче інша енергія. Та, що здатна перевернути баланс сил. І саме тут починається справжня інтрига, бо питання не в тому, що сказала Маргарита, а в тому, що тепер зробить Олена.
Скільки ж років вона жила так, ніби її голос не мав ваги. Олена відкладала зустрічі з подругами по книжковому клубу, бо родина ж важливіша. Вона відмовлялася від власних бажань, думаючи, що це і є справжня жертовність, і кожного разу, коли їй говорили «дякуємо, ви зрозумієте», вона посміхалася, хоча всередині щось стискалося. Це не подяка, це маніпуляція, прикрита бантиком із ввічливості. У таких ситуаціях людина починає звикати до другорядної ролі. Це як актор, який роками грає статиста і навіть забуває, що колись мріяв бути головним героєм. Але правда проста. Якщо ви самі не нагадуєте про свою цінність, світ не поспішає цього робити. Олені роками підказували, що вона повинна бути тихою, зручною, і вона це приймала, бо вірила, що так зберігає мир. Цей досвід знайомий багатьом. Наприклад, скільки бабусь відмовляються від своїх улюблених гуртків, від зустрічей у хорі чи поїздок у санаторій, бо діти ж покликали допомогти. І так, вони допомагають, але натомість отримують крихти уваги і відчуття, що їхня власна радість неважлива. Це не просто сумно, це небезпечно, бо людина поступово стирає сама себе з власного життя. Але в якийсь момент навіть найтерплячіші розуміють, так більше тривати не може. І от Олена, пригадуючи роки тиші, починає відчувати, що її мовчанка готує ґрунт для зовсім іншої дії. І тут ми бачимо найцікавіше. Заздалегідь ніхто не знає, що може народитися з довгої покори, чи то повне згасання, чи то несподіваний вибух сили. За кожною святковою фотографією, де всі усміхаються, є тиха людина, яка не потрапила в кадр, але саме вона зробила все можливе, щоб це свято відбулося. Такою була й Олена. Вона не раз залишалася з маленьким Андрієм, коли чоловік пішов, і саме вона стояла ночами біля ліжечка, коли він хворів. Але ці сторінки історії не потрапляли у родинні альбоми. Бо хто ж фотографує куліси? Завжди знімають сцену, але справжня робота там, де ніхто не бачить. Тонкі шпильки Маргарити на кшталт «У вас дивний смак у сервіровці» чи «Ви, мабуть, не розумієте сучасних тенденцій» падали ніби між іншим. Зовні – жарти, всередині – рани. У культурі це дуже знайомо, коли старших наче поважають, але легенько підколюють, аби нагадати, що їхній час нібито минув. Та Олена ковтала ці слова, бо думала: хай буде мир. Але правда така. Мир, побудований на самозреченні, це не мир, а тиша перед бурею. І будь-яка людина, яка роками терпить знецінення, починає відчувати, що її життя стирають, ніби олівцем зошитні рядки. Скільки жінок у селах і містах України мовчки роблять усе для родини, а у відповідь чують тільки «ну це ж твій обов'язок».
Так формується покоління невидимих героїнь. І саме в цій невидимості визріває щось більше. Бо якщо тебе десятиліттями намагаються стерти, в один момент ти можеш захотіти написати свою історію так, щоб її вже неможливо було ігнорувати. І Олена, стоячи біля старої шафи, торкаючись фотографій і згадок, починає усвідомлювати: сцена, де вона лише тінь, їй більше не підходить. Вона готується вийти на світло прожекторів. Фотографії – це не просто знімки, це дзеркала, які іноді показують не те, що ми хочемо бачити, а те, від чого серце щемить. Олена дивилася на онуків Степана і Софійку, на Андрія з Маргаритою. Усі вони сміялися на фоні гірських пейзажів. Усмішки були щирі, але в них було одне мовчазне повідомлення: «Ми можемо бути щасливими і без тебе». І тут з'являється думка, яка не відпускає: якщо тебе викреслили зі сцени, час створити власну. Багато хто на цьому етапі зламався б, але є люди, для яких біль стає не крапкою, а розділовим знаком, знаком оклику. Олена саме такою і виявилася. Уночі, поки місто спало, вона сиділа за столом, гортаючи документи. Стара лампа кидала жовте світло на сторінки, а її руки не тремтіли, вони діяли. І ця дія була революцією не лише для неї, а й для тих, хто знецінював її роками. Можливо, це виглядає як кадр з фільму, але в реальному житті таке теж трапляється. Люди, яких роками вважали надто старими, раптом купують частку бізнесу, відкривають власну справу, йдуть навчатися чи подорожують світом. У Тернополі пенсіонерка відкрила кав'ярню з вишиваним інтер'єром і стала місцевою легендою. У Львові 70-річний чоловік заснував стартап із цифрових послуг. Приклади є всюди. Потрібно лише вірити, що твоя черга ще не минула. І ось тепер у руках Олени 49% компанії Bran Partners. Тієї самої, де Маргарита так гордо розповідала про свою сучасну ділову хватку. Усмішки на фото ще сяють, родина ще не здогадується, що новий акт у цій історії вже почався. Бо поки вони викреслювали її зі свят, вона вписала себе у справжній бізнес. А це лише перший хід. Є особливе задоволення у тому, щоб мовчки спостерігати, як ті, хто вважав тебе зайвою, раптом опиняються у твоїй зоні впливу. Маргарита завжди ходила офісом із впевненістю, що її слово останнє. Вона легко сипала англіцизмами, цитувала модні бізнес-кейси і показувала презентації з яскравими слайдами. Та тепер їй доведеться відповідати не перед своєю командою, а перед тією самою Оленою, яку вона вчора назвала занадто старою.
Іронія долі? Швидше, справедливість. Аудит – це не лише перевірка цифр. Це рентген усієї компанії. І коли Олена підписала наказ про його проведення, вона відчула вперше за довгий час справжню владу. Уявіть собі, людина, якій роками казали «ти нічого не розумієш у сучасному світі», тепер сидить у кабінеті з видом на Київ і ухвалює рішення, від яких залежить майбутнє десятків співробітників. Це не помста, це відновлення рівноваги. Аудит розпочався після свят 2 січня. У той час, коли більшість ще доїдала олів'є та спала після гучної ночі, в офісі Brand and Partners кипіла робота. Запрошені консультанти, перевірки контрактів, таблиці Excel – усе йшло під контроль. Для Олени це було як новорічний подарунок, тільки не загорнутий у папір, а оформлений печаткою і підписом. І кожен день цього тижня приносив їй задоволення, якого не дарувала жодна родинна подія. Тут є дуже практичний урок: ніколи не дозволяй нікому переконати тебе, що твій час минув. Бо найчастіше це кажуть ті, хто боїться конкуренції. А справжня сила в тому, щоб з'явитися тоді, коли від тебе вже нічого не чекають. І саме цю силу Олена відчула наповну. У перший робочий тиждень нового року, який став для неї початком зовсім іншої історії. Коли ви тримаєте в руках дитячу листівку, зазвичай серце зігрівається. Та цього разу в Олени відчуття було інше. Листівка від Степана, яскравий малюнок із пальмами й морем, ніби казала: «Ми на відпочинку, а ти десь осторонь». І маленький підпис без зайвих слів: «Шкода, що вас тут немає». Уявіть, наскільки гірко це читати людині, яку не запросили. Це не докір від дитини, це відбиток атмосфери в родині. Ви коли-небудь отримували тепле повідомлення, що насправді лише підкреслювало вашу відсутність? У соціальних мережах це виглядає як тег на фото. «Було б класно, якби ти був, хоча тебе й не кликали». У бізнесі як лист клієнта: «Вибачте, ми вже обрали іншого». Такі дрібниці ранять більше, ніж прямі образи, бо вони приховані, загорнуті в усмішку чи дитячий почерк. Але замість того, щоб розплакатися, Олена прочитала ці слова і зрозуміла. Це ще одне підтвердження, що вона правильно обрала свій шлях. Дитина писала без злого умислу, але система, в якій вона зростала, вже навчила його виключати бабусю з картини життя. І це було для Олени не знаком поразки, а знаком, що настав час діяти ще сміливіше. У цьому моменті закладено важливе знання. Біль може стати палицею, що підштовхує вперед. Листівка, яка мала залишити післясмак жалю, для Олени стала каталізатором. Вона посміхнулася гірко, але в її очах блиснула рішучість. Адже там, де тебе не чекають, ти можеш з'явитися несподівано і змінити правила гри назавжди.
Ви колись дивилися на чиєсь життя і думали, звідки в них стільки грошей? Саме так відчувала Олена. Вона знала, скільки заробляє Андрій, розуміла приблизні доходи Маргарити. Але розкішний «Мерседес» під вікнами, квартира в дорогому районі та рахунки за приватну школу виглядали, м'яко кажучи, нереалістично. Це як дивитися на красиву вітрину, за якою полиці порожні. І от питання, як довго може тривати таке шоу? Це типова ситуація для сучасних родин. Зовні – успіх, всередині – борги, кредити і нерви. У Києві, Львові чи Харкові повно прикладів, коли молоді батьки беруть кредит заради статусу. Кращий автомобіль, елітна школа, мовні курси за кордоном. Вони грають у гру під назвою «Дивіться, ми сучасна родина». Але часто це лише фасад. Олена це бачила наскрізь і знала, кожен фасад колись тріскає. Знання про ці надмірні витрати дало їй відчуття переваги. Бо коли хтось будує свій образ на хиткому фундаменті, достатньо одного поштовху, щоб він захитався. І тут виникає практичний урок. Не живіть для вітрини. Краще мати менше, але своє, ніж багато і чуже. Якщо думаєте про інвестиції, то замість чергової покупки для престижу краще вкласти у фондові ринки, наприклад, в українські IT-компанії чи навіть облігації внутрішньої держпозики. Це виглядає скромніше, але будує реальний фундамент. Для Олени цей контраст між показним життям Маргарити і реальними цифрами став сигналом. Вона побачила, що їхня гра – це не лише образа для неї, а й слабке місце, у яке можна влучити. І саме цей момент став для неї джерелом нової сили. Там, де інші спалювали ресурси, вона почала акумулювати владу. А це ще не остання несподіванка в її історії. Є такий момент, коли тиха людина виходить із тіні і робить хід, від якого інші не оговтуються. Саме це зробила Олена. Вона знала, якщо Маргарита любить грати у сучасний бізнес, то варто показати їй справжню сучасність. Так з'явився Meridian Holding – структура, яку ніхто не міг відкинути чи офіційно схвалити. Вона була як шаховий хід ферзем, несподіваний, але бездоганний з юридичного боку. Схема працювала просто і витончено. Клієнтам агенції виставляли рахунки за ексклюзивні маркетингові рішення, преміальні кампанії, інноваційні проекти. На ділі ж послуги залишалися базовими: кілька шаблонних презентацій, стандартні рекламні пакети, трохи косметики у звітах. Різниця між ціною та реальними витратами осідала на рахунках Meridian Holding. Чисто, ефективно і, головне, непомітно.
Тут варто згадати, що в реальному світі подібні схеми не рідкість. Великі корпорації використовують офшори на Кіпрі, у Панамі чи навіть у Швейцарії. І поки більшість дивується, як вони так швидко розбагатіли, відповідь лежить у правильному використанні прогалин у законодавстві. Для звичайної людини урок простий. Якщо не хочете стати жертвою чужих ігор, навчіться розуміти, як працюють фінансові механізми. Читайте книги на кшталт «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кійосакі чи «Думай і багатій» Наполеона Гілла. Олена усміхалася, коли дивилася на цифри. Це було не просто про гроші, це було про владу. Бо тепер агенція, у якій її роками вважали зайвою, фактично танцювала під її музику, і ця мелодія щойно почала грати. Це був момент абсолютної концентрації. За якихось 6 годин Олена зробила те, на що в інших пішли б тижні. Вона працювала, мов досвідчений аудитор, перевіряла звіти, сканувала угоди, робила копії, формувала досьє. Її руки рухалися впевнено, а розум був гострим, немов лезо. На кухні ще стояв запах узвару й кориці, а вона вже будувала нову реальність. Це був той рідкісний випадок, коли людина відчуває, її роки невидимості перетворилися на перевагу. А в цей час родина пила шампанське на яхті десь біля Сочі. У груповий чат сипалися повідомлення, фото келихів, усміхнені обличчя, побажання щасливого Нового року. І серед цього блиску коротка фраза: «Дякуємо за розуміння, Олено Іванівно». Ніби ввічлива формула, але з підтекстом: «Ми раді, що ви знову погодилися залишитися осторонь». Вони навіть не здогадувалися, що в цей самий момент Олена вже мала козирі у своїх руках. Її відповідь була короткою, майже сухою. «Гарного вечора. Я з нетерпінням чекаю почути, що ви скажете». Вона знала, що кожне слово має силу, коли за ним стоїть дія. І дія вже була зроблена. Це було як партія в шахи, де суперник думає, що грає з аматором, а виявляється, з майстром міжнародного рівня. І цей майстер сидить не в офісі зі скляними перегородками, а в скромній кухні з вишитою скатертиною. Олена підняла голову і глянула у вікно. За вікном мерехтіли новорічні вогники, десь лунали колядки. Вона відчула, що цей рік стане переломним. Бо справжня сила не в тому, щоб бути запрошеною на чужу вечірку. Справжня сила – це створити власну історію, в якій твоє місце вже ніхто не посміє заперечити. І хоча родина ще нічого не знала, їхня розмова попереду обіцяла бути зовсім іншою. От тепер настав момент поставити собі запитання: а як ви поводитесь, коли вас намагаються відсунути вбік? Чи дозволяєте собі мовчати і погоджуватись, чи готові одного дня зробити хід, який змінить гру?
Бо правда в тому, що кожен із нас має набагато більше сили, ніж нам хочуть здаватися. І саме в тих моментах, коли здається, що тебе списали, народжується шанс написати нову главу власної історії. Подумайте, скільки можливостей ви втратили лише тому, що не відстояли себе. І тепер, що буде, якщо хоч одну з них ви реалізуєте? Якщо відкриєте бізнес, підете на нові курси, зміните роботу або просто скажете «ні» там, де від вас чекають мовчанки. Хіба це не привід перегорнути сторінку і почати жити наповну? Ви готові дозволити собі більше, ніж вам відводять інші? Ви готові довести, що ваш час не минув, а тільки починається? Задайте собі ці питання сьогодні ввечері, бо завтра може бути пізно. Але якщо ви зробите перший крок зараз, то вже ніхто не зможе сказати: «Для вас немає місця». І якщо ця історія вас зачепила, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Бо далі я буду ділитися ще потужнішими прикладами й ідеями, які допоможуть вам не просто вистояти, а перемогти. Ви ж не хочете пропустити той момент, коли саме ваша черга стане грати ферзем, правда?